Привіт, друзі! Мене звати Оксана. Знаєте, що я зрозуміла останнім часом? Я неймовірно рада, що працюю онлайн. В мене неймовірне оточення. Люди, з якими легко, цікаво, натхненно. Ми підтримуємо один одного, ділимося досвідом, ідеями, заряджаємося енергією. Це зовсім інший рівень життя. Коли ти сам вирішуєш, з ким працювати, скільки заробляти і де ти сьогодні – вдома, на природі чи в подорожі. Але, спілкуючись із партнерами, я помітила одну річ. Багато хто просто губиться в простих технічних моментах, де шукати потрібні кнопки, як прикріпити посилання, як вставити стікер в сторіс, як працювати з канвою, як зробити просту картинку для сторінки. І я подумала, а чому б мені не допомогти більшій кількості людей? Тому я вирішила поступово знімати короткі, корисні відео. Прості, зрозумілі, без води. Крок за кроком, без складних слів. Щоб кожен навіть без досвіду міг почати і не боявся. Бо моя команда – це про підтримку, про те, щоб разом було легше. Якщо ти давно придивляєшся до онлайну, але не знаєш, з чого почати, напиши мені. Я допоможу, поясню, підтримаю. І ми пройдемо цей шлях разом. Ти будеш не один.